Унікальність колекції орхідей, які представлені в цій оранжереї, полягає в тому, що в Національному ботанічному саду зібрана найбільша колекція орхідей в Україні і, зокрема, одна з найбільших колекцій в Східній Європі, і тому якби її втрата є незворотною. А цінність полягає в тому, що багато зразків було зібрано саме в тропіках.
Така дійсно панує атмосфера якась, така заспокійлива, якась така інша для нас, для цього українського, європейської людини інша. Це потрібно приходити сюди, тому що як, ну да, там дорого там поїхати, подорож якась, там інший материк, а тут прийшов і відвідав.
Ну, я приїхала, побачила рекламу по телебаченню і приїхала, в мене сестричка живе в Києві. Кажу, так, пішли дивитися азалії і камелії, тому що я взагалі від квіток, в мене вдома у селі батьківська хата, так дуже багато квітів. Ну, такими, звісно, я вишуканими не займаюся, бо в мене нерви не видержують. Це ж коло їх скільки уходу треба. В мене такі мальва, астра, півонія, прості наші українські чорнобривці.
Якось почувається, що це весна вже настала і більш радісно стає.